Моє серце бринить добрим словом, проказую я. Для царя мої твори, мій язик, мов перо скорописця. Ти краще від людських синів, у твоїх устах розлита краса та добро, тому благословив Бог навіки тебе. Прив'яжи до стегна свого сильний, свого меча, красу свою та величність свою. І в величності своїй сідай та й верхи помчися за справи правди, і лагідності та справедливости, і навчить тебе страшних чинів правиця твоя. Твої стріли нагострені, а від них під тобою народи попадають у серце царських ворогів. Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, беззаконня зненавидів, тому намастив тебе Бог твій, Бог оливою радости понад друзів твоїх. Миро, алої й касія, всі шати твої, а з палати слонової кости струни тебе звеселили. Серед скарбів твоїх царські дочки, по правиці твоїй стала цариця в офірському щирому золоті. Слухай, дочко, й побач, і нахили своє ухо, і забудь свій народ і дім батька свого, а цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. А тирська дочка прийде з даром, будуть благати тебе найбагатші з народу. Вся оздоба царської дочки усередині, шата ж її погаптована золотом. У шати гаптовані вбрано провадять її до царя, за нею дівчата, подруги її, до тебе проваджені. Провадять їх з радощами та потіхою, у палату царську вони відійдуть. Замість батьків твоїх будуть сини твої, їх по цілій землі ти поставиш володарями. Я буду ім'я твоє згадувати по всіх поколіннях, тому то народи по вічні віки тебе славити будуть.